Доброї всім ночі! Вітаємо вас на прекрасному стадіоні «Монументаль», де сьогодні відбудеться матч відбору на чемпіонат світу, матч південноамериканської кваліфікації збірна Аргентини. Як ви бачите, за персоною ось цього футболіста Інтера Майамі, як ви чуєте за тим, як стадіон його приймає, Ліонель Мессі в куртці не тому, що настільки холодно, що футболіст основного складу мусить подібним чином зберігати температуру свого тіла, а через те, що Лео Мессі не готовий грати в основному складі в поєдинку проти Парагваю. Саме цього суперника приймає сьогодні Аргентина, суперника, якого назвав Ліонель Скалоні на прес-конференції з журналістами історично непростим опонентом. І дійсно, якщо подивитися на останні результати з Парагваєм, багато нічиїх, кілька поразок, але поразки загалом не властиві Аргентині з цим опонентом, а ось нічиї, так, забирає. Досить часто забирає очки у Аргентини Парагвай. І сьогодні дебют головного тренера, нового наставника збірної Парагваю Даніеля Гарнеро, аргентинця. Аргентинця і зазвичай представникам цієї національності в плані тим тренерам, які з цією національністю зустрічаються проти збірної Аргентини, зазвичай їм не щастить. Чи вдасться Даніелю Гарнеро переламати ось всі ті фактори, які я назвав супереч ним усім, здобути сьогодні перемогу або бодай зіграти в нічию проти чемпіонів світу? Для цього ми зібралися, щоб подивитися, що загалом нам подарує це протистояння на вісімдесятишеститисячному монументалі. Є велика кількість гравців у збірної Аргентини, здатних якісно зіграти на другому поверсі, але якісна подача може багато чого виправити. Родріго де Поль виконує навіс на дальню стійку, удар по воротах і що за божевільний забитий м'яч. І той, від кого в подібному стилі голу, напевно, очікували ледь не найменше Ніколаса Отаменді. Ось це так краса. Я перепрошую перед усіма, хто о другій ночі вже думав був заснути, вже потихесеньку тягнувся за пультом вимикати телевізор, чи думав блокувати екран на смартфоні. Певно, цим криком я вас дещо розбудив, але якщо вже ви протерли очі, просто подивіться на цю подачу від Родріго де Поля і як пробиває Ніколас Отаменді. В тридцять п'ять років не кожен ризикнув би так пробити, бо можна щось собі порвати всередині. Але Отаменді до м'яча дотягнувся і пробиває ногою з тієї висоти, з якої хто багато хто підлаштовувався би головою бити. На протилежному фланзі м'яч аргентинців. Гарна передача, яке скидання Лаутаро Мартінес з підкаті і забирає м'яч до рук Карлос Коронел. Від цього в захваті вболівальники на трибунах Монументалю, оскільки надзвичайно красиво щойно доставили м'яч у чужу штрафну їхні улюбленці.
Красива передача в один дотик. Але Лаутаро Мартінес. Передача красива, проте трішки вона не точна. Передача в штрафну зону Парагваю, удар з гострого кута і сейв від Коронела. Показує Лаутаро Мартінес, що не лише Хуліан Альварес на нього може пасувати, а й навпаки це все може відбуватися. Так, більш заточений на те, аби завершувати атаки Лаутаро Мартінес. Проте і він вміє грати у відтяжці. Передача на Лаутаро Мартінеса. Він в штрафній, пробити не вдається. І ще й дивимося ми на лайнсмена. Він здіймає прапорець догори. Положення поза грою. Пенальті не буде. А ось як вдалося в центрі поля розібратися аргентинцям. Як однією передачею вдалося неймовірно розвернути атаку. Закидання вперед. Лаутаро Мартінес красиво скидає правіше. Хуліан Альварес на Лаутаро повертає. Удар, рикошет, і м'яч летить над поперечиною. І Ель Торо наскільки засмучений. Він хоче сьогодні забити, він заряджений сьогодні забити, він розуміє, потрібно нарешті знімати ось це от прокляття. одинадцять матчів без голів. Лаутаро Мартінес в прекрасній формі. Аргентинці грають з позиції сили. Цю силу намагаються демонструвати в кожній, за кожної можливості. І зараз вдається прекрасно розвернутися. Падіння. Рефері каже, що фолу не буде. М'яч залишається у грі. І Карлос Коронел вибиває цей м'яч за межі поля. А нам цікаво насправді подивитися, що там із Алексісом Макалістером відбулося. Вимагають парагвайці жовту картку продемонструвати супернику за симуляцію. Ось Макалістер. Удар від нього невдалий, м'яч повертається назад. І як він розвертається, як він розбирається, а потім падає вже в чужій штрафній. Ось тут красиво перекладає м'яч з однієї ноги на іншу. Густаво Гомес тягнеться до м'яча головою, вже лежачи на газоні. І потім, так, можливо, Макалістера зачепили. І Макалістер прийняв просте рішення. Відчувши дотик суперника, впасти на газон, удар по воротах. І м'яч летить на кутовий. Сейв у виконанні Карлоса Коронела. Ніко Гонсалес пробиває головою. Заховався він за спиною у Івана Раміреса. І тоді, коли вже не очікував удару його суперник, Ніко Гонсалес навіть не факт, що пробивав. Зараз передача на Лаутаро Мартінеса. Цей пас проходить. Ніко Гонсалес чекає на простріл. Не вдається. Не вдається м'яч доставити до нього. І, відповідно, Парагвай рятується зараз. Тут вигризають м'яч. Передача п'ятою. Хуліан Альварес. Проходить його передача, яка насправді проходити не могла. Хуліан Альварес сам входить в штрафну зону. Наштовхує суперників один на одного. Родріго де Поль. М'яч під правою ногою. Він пробиває і правою влучає в стійку. На підбиранні знову будуть аргентинці.
Енцо. Родріго де Поль на техніку виконує в дальній кут. І не влучає в нього. Хуліан Альварес. Зараз чудовий момент у аргентинців. Ніко Гонсалес пробиває в дальній кут і не влучає в нього. Дійсно, після такого моменту хочеться лише взятися за обличчя і закрити його від телекамери, закрити його від усіх абсолютно, оскільки Ніко Гонсалес міг закривати другий тайм, міг закривати перший тайм і фактично закривати і другий також. Закривати загалом матч два нуль з цього рахунку навряд вдасться Парагваю вибратися за того матчу, який ми з вами спостерігаємо. Але поки Копа Америка, ні, поки атака Парагваю, удар по воротах і Соса хапається за голову. Не вдалося йому реалізувати ось цю от нагоду своєї команди. Найбільш помітний футболіст гостей в першій половині зустрічі зараз робить ривок за спини захисникам збірної Аргентини. Положення поза грою немає. Науель Моліна сам себе відіграв. Ліонель Мессі на п'ятдесят третій хвилині виходить на заміну. Лео Мессі з кутового ледь не закручує м'яч у ворота. Дуже близьким був до сухого листа капітан збірної України, е, збірної Аргентини. За якою ж дугою летить м'яч після подачі або ж після цілеспрямованої спроби пробити виконання Лео Мессі. Доторк до м'яча Карлоса Коронела. Не факт, що цей дотик став вирішальним в тому, що м'яч влучив в хрестовину. Парагвай ледь не половиною команди Мессі закриває. І він все одно встигає нам продемонструвати миттєвості своєї магічної гри. Лаутаро Мартінес прикладає м'яч під праву, удар по воротах і не забиває. Знаходить Ель Торо свій момент. Знаходить капітан Інтернаціонали свою нагоду забити, але нею не скористався. Мессі. Ось тут як прибирає майстер. Нам буде його не вистачати, коли він завершить кар'єру. Ніко Гонсалес, простріл від нього. Що це за передача? Я хотів би логічно зараз описати, що робив Ніко Гонсалес, але, вибачте, не можу. Двоє партнерів просили про пас у нього. Науель Моліна, Лаутаро Мартінес бігли, у Ніко Гонсалеса положення поза грою немає, і після цього він виконує щось незрозуміле. Родріго де Поль.
На Лаутаро, той на Мессі скидає. Ліонель набирає хід, є правіше Родріго де Поль, але Мессі не віддав на нього пас. А зараз ставить ногу і заробляє на собі порушення правил. І чомусь я впевнений, будь-хто інший, якби опинився зараз на місці Лео Мессі, рефері б не просвистів. Все ж ні. Хто б не був в цій ситуації, на місці Лео це мусив би бути свисток. Тиша на стадіоні. Лео Мессі пробиває і влучає у стійку. Майстер виконувати, виконувати штрафні Лео Мессі. Всі прекрасно про це знають. І зараз вкотре він про це нагадав, перехитрив Коронела. В інший кут пішов вратар збірної Парагваю, був відіграний, але по воротах влучити не вдалося футболісту Інтеру Майамі, капітану збірної Аргентини. Вже вісім матчів підряд кваліфікації на чемпіонат світу Аргентина не пропускає. Рекорд дев'ять поєдинків у Бразилії у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Можливо, цей рекорд Аргентині вдасться повторити і з Перу. Вже вісімнадцятого жовтня Парагвай, в свою чергу, гратиме з Болівією. В цьому поєдинку аргентинці були сильнішими.
Новий випуск гри в футболі вже на